Маринуємо мясо на завтра, на святковий день. От така от молоденька шиночка з реберцями. Та як вона обіцяла молоденька, але ми її все одно чуть-чуть підріжемо, для того, щоб вона гарно промаринувалася і на сто відсотків засмакувала нам та нашим гостям. От такий от експромт мені встрілив на вечір замутити святковий стіл. Значить, з приправ сіль, перець, хванська сіль, ну і приправи намішані на рідному базарі, східні. Звичайно, сіль з перцем додамо. Все ж таки кавальчик мяса крупненький. Все це зараз намастимо, запакуємо і залишимо до завтрашнього дня до свят... і запечемо до святкового столу. Продовження зйомок зробимо завтра.
Тої приправи ложку тільки.
Чуть-чуть більше.
І получився у нас отакий от гарненький шматочок реберців з м'яском. Маю надію, що все в мене вдасться. До завтра. Христос воскрес! Наступив другий день. Мясо наше готове. Ми його... І прийшла така дика ідея запекти його в рукаві. Що ми зараз і зробимо. Змотаємо ниточку для того, щоб він не, нам не розвалювався. Ставимо в рукавчик. Секу. Закрутимо краєчки. Так як муля мені прийшла серед ночі, що тут треба запікати в рукаві. Рукав оказався останній, і зажимів до нього не знайшлося. Ну, я думаю, що наш народний метод в вигляді китайського скотчу дуже-дуже гарно доповнить цю страву. І нам буде від того не гірше. Духовочку попередньо розігріли і ставимо на п'ятдесят хвилин, ну, максимум на годину. За хвилин десять до кінця проб'ємо е- рукавчик, щоб повністю все зажарилося.
Я, наверное, наследник. Правильно?
Правильно.
А тепер годинку почекаємо. Можна і розговітися, і сто грам випити. Здесь прикрутили. Витащили, знімаємо целлофану, перевіряємо на готовність. Гарно виглядає. Зрізаємо нашу ниточку і чемно перекладаємо. А, красава!
Ножик.
А ну придави мясо пальцем.
О.
Красавчик!
Говорят, что если пальцем придавить, если след остается, значит, мясо не готово.
О! А! Красота! Тепер ми то все ніжно ставимо на столик.
Так, что шо убираться?
Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-та. Пасочка наша, пасочка. Тато, підсуньте оце, будь ласка.
Осторожно.
Так.
Ну кажи мову та виключай.
Секунду. Мову зараз скажемо.
А что это за мясо?
Їжте, тато. Не вирадуй.
Индика, и, индика.